Цей простий трюк змусить вас бути мотивованими. І трюк полягає в тому, що ви сидите за столом навпроти свого вісімдесятирічного я. І вам треба уявити колір вашого волосся, мішки під очима, зморшки на лобі, як виглядає ваше тіло. Вам треба уявити все. А потім вам треба запитати у цієї людини, чи живу я своїм життям правильно, що я роблю правильно, що я роблю не так, у якій сфері мого життя я дійсно втрачаю контроль. І найбожевільніше в цій вправі, що людина навпроти вас вже знає відповіді на ці питання, що означає, що ви самі вже знаєте, що вам слід робити і чого не слід робити. Але проблема в тому, що більшість з вас, хто дивиться це відео, покладаються на мотивацію для цих речей. Ви покладаєтесь на мотивацію, щоб перестати дивитися порно в інтернеті. Ви покладаєтесь на мотивацію, щоб ходити в спортзал або почати свій бізнес. Але мотивація – це просто емоція, що означає, що вона з часом зникне як хмара на небі. Хмара, подібно до емоції, може бути грізною, може бути гучною, може бути страшною, але врешті-решт вона зникне. Тому те, на що нам треба покладатися, це те, що відомо як самодисципліна. А шлях до самодисципліни не через прийняття холодного душа або раннього підйому, або мати якусь дошку бажань. Це через розуміння факту, що одного дня ви помрете. Тому що, якщо ви це зрозумієте, це створить невідкладність у вашому житті. Це змусить вас робити речі сьогодні і також вилікує вашу прокрастинацію. Одна з причин, чому я такий успішний у своєму житті, я буквально записую це відео після повернення додому з танцювального класу. Це тому, що кожного дня я завжди усвідомлюю свою смертність. Я усвідомлюю, що моє волосся стає сивішим кожної секунди. Я усвідомлюю, що моя шкіра стає зморшкуватою. Я усвідомлюю, що мої органи повільно вмирають. І я знаю, що це звучить дійсно пригнічуюче і моторошно, але насправді це не так. Це те, що створює глибину і колір у моєму житті. То якби ми жили вічно, не було б невідкладності робити щось. Ви буквально просто лежали б у ліжку весь день, нічого не роблячи, тому що немає стимулу вийти і отримати те, що ви хочете, тому що завжди буде завтра. Але тому що завжди не буде завтра, це те, що надихає на дії сьогодні. Тому після того, як це відео закінчиться, сядьте за свій стіл або де завгодно і уявіть своє вісімдесятирічне я і запитайте у цієї людини те питання. А потім, після того, як ви це зробите, усвідомте, що одного дня ви помрете. Це створить всю мотивацію, всю самодисципліну і всю невідкладність, яка вам потрібна, щоб дійсно домогтися своїх мрій у вашому житті. І якщо ви хочете дізнатися більше, ви можете зайти в Інстаграм, ви можете побачити більше за куліс, як жити своїм життям, як люди подорожують світом і як роблять багато речей, які багато людей хочуть робити. Або ви можете натиснути на інше моє відео і знайти відповіді для самого себе. Я дуже вас люблю. Я дійсно вас ціную і сподіваюся, що у вас буде чудовий, неймовірний день.
Якщо вам сподобалося це відео, то не соромтеся натиснути лайк і підписатись. Дякую за перегляд. Побачимося пізніше.